Ми сьогодні робили японську іграшку. Це віяло. Віяло, коли людям жарко, то тако махнули, і їм потім тепленько стає. Такі майстер-класи дуже корисні. Вони розвивають нашу методу. Мені найбільше сподобалось японську іграшку. Коли моєму котові жарко чи мені, чи моїм батькам, то я завжди його буду брати, і коли комусь жарко, то я буду тако його махнати, і потім скаже, теплота буде.
Я сьогодні була на медіашколі та робила веєр. Спочатку нам треба було із паперу зробити гармошку. Один зробили, а потім ми зробили гармошку самостійно. Як виявилось, то всі вміють робити гармошку. А у мене вийшло з першого разу. Мені найбільше сподобалось клеїти палички. Цю гармошку я візьму додому та покажу мамі. І цю гармошку зробила цей веєр у Китаї. У Китаї придумали, щоб складати. І коли спека, то можна віяти, то буде прохолодно дуже.
Ми сьогодні робили веєр. Я використав два кольори. Такий світло-бірюзовий і знизу зелений. Веєри потрібні, коли дуже жарко, то можна ними студитись, але якщо не поможе, то можна попити води. Веєри придумали в Китаї, і вони придумали, що їх треба складати і розкладати. Я його покажу мамі, і коли мені буде жарко на вулиці, то я не буду студитись.
Ми сьогодні робили віяло. Мені було трішки складніше, ніж зазвичай. Я дуже хотів прийти і прийшов, тому що мені дуже подобається майстер-клас. Ми робили віяло. Я брав жовтий і синій. Я буду ним дути, коли мені буде спекотно.
Ми сьогодні робили на медіашколі віллу. І я використовувала червоний колір і рожевий. Мені найбільше сподобалось усе. Придумали це в країні Китай. І це дуже, якщо нам спекотно, то ми можемо розкрити його і подмухати. А якщо вже не спекотно, то можна скласти і кудись покласти.
Я сьогодні робив віяло. І в мене подряпнич, тому що він жовтий синій, так як наш прапор України. Мені сподобалось робити все, але найбільше клеїти. Я заберу її додому. Мамі сподобається.
Всем приветики! Я сегодня робила веер, чтобы духать, когда будет мне жарко. Я буду мухати. Мені буде відразу прохолодно. Мені найбільше сподобалось робити вот эти штучечки, клеїти детальки. Я заберу його додому. Я буду вірити, коли буде безпека.
Віяло придумали у Китаї, а потім почали користуватися навіть у нас. Віяло потрібне для спеки. Коли спека, ми будемо їм дмухати, щоб нам було прохолодно. Я заберу додому і буду ось так його розкладати і дмухати ось так. Якщо мама захоче взяти, я їй його дам.
Ми сьогодні робили ось таку от штуку. Це віяло. Воно потрібно, да, ну це як веєр, і тільки воно чуть-чуть не таке. Але роботу виконує сам. Я взяла дві гармошки з паперу, потім їх зав'язувала і ще вставляла ось сюди от палички, і получився ось такий от. Ну, спочатку треба взяти два листа папіру, палички і вірьовку, і ще клей. Потрібно склати їх у гармошку, ось таку гармошку, а потім зав'язати, щоб було ось так от. І потім приклеїти палички. Тільки треба дуже добре, бо воно може не вийти. І вийде ось така от штука.
Це віло, Японія, вона з Китаю. Це я робила японську вір. Я буду дмухати і спокійно. Колись буде спокійний і буде прожесний і прохолодний. Я брала рожевий з білим. Це моє улюблене кольорове. Я покажу на мамі, думаю, їй сподобається.
Ми сьогодні робили веєр з папіру. Та ще ми сьогодні зробили ось такі бусинки на вірьовці, які вміють шевелитись. Віяло потрібне для того, щоб якщо жарко, то ти міг на себе повіяти. Бо стає відразу прохолодно. І він допомагає, коли літо. Віяло придумали в Японії, але ми його зараз дуже активно використовуємо, тому що це дуже гарна альтернатива холоду.